Ну і так, знаєте, зняла ключик з неї просто. О.
Один раз зняли?
Та один раз одної жінки, ну там теж десь там чотирьох зняла. І все, більше ні. Просто так не хотічи, знаєте, ну, п'яна була просто. Трохи, ну, не контролювала. Не хотілося, знаю, що то є кримінал, все.
А раніше ви притягувались до кримінальної відповідальності?
Ну, за метал сиділа, в мене більше такого нічого не було.
Це ви зараз жалкуєте про те, що вчинили?
Та, звісно, дуже. І знаю, що це не можна робити. Ну,
А куди дівали ті сережки, що викрадали?
продавала, вона в ломбард. Знаю, що воно своє признаю.
Наразі затриманій повідомлено про підозру у вчиненні чотирьох корисливих злочинів, передбачених частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Максимальний строк покарання за дані кримінальні правопорушення сягає до 5 років позбавлення волі. Звертаємося до громадян України, жителів міста Луцька та Волинської області. В тому разі, якщо хтось потерпів від неправомірних дій даної особи, просимо звернутися в найкоротший термін з відповідною заявою в Луцький відділ поліції.